Всім привіт! Почав робити новий проект шнековий щепоріз. На такому етапі зараз трішки розповім, як робив. За основу була взята 220 труба товщиною 7 мм. Виготовив шнек. Товщина вала на шнекові 45 мм, довжина 600 мм. Товщина витків 10. Витки робив сам, преса в мене немає, щоб розтягувати, тому вигинав в звичайних тісках. Нагрівав і молотом вистукував. Вигинав стільки, щоб можна було приварити виток до витка. Коли три витка вже були приварені один до одного, знову ж таки нагрівав, зажимав тіски і догинав уже двохметровим ломом. Робив потрібну мені форму. Після того одягнув на вал, обварив повністю по кругу зі всіх сторін. Потім до токаря. Токар проточив наружній діаметр під внутрішній розмір труби, але трішки помилився, зробив там великий зазор десь біля 1 см, тому прийшлося мені розрізати трубу і звужувати. Да, звичайно, на стикові трошки є зазор всередині між витками, ну, думаю, буде працювати. Труба трошки тонковата, звичайно, ну, буде ще по наружі усилюватися. Труби з двох частин, тому як в ось цьому проміжку буде стояти ще дорізаючий ніж для тонкого гілля. Він буде приварюватися до шнека і буде ходити в ось цьому проміжку. Зараз заміряємо труби. Труби довжина більшої 23,6, меншої 14,6. З'єднуватися дві труби між собою будуть за допомогою ось таких кріплень зробив. Ось так буде проварюватись, всередині проставочка і болтами стягуватися. В принципі, нічого складного нема. Підшипники 209, кріплення під них метал 8 мм. Такий, який був, так і робив.
Заточку на шнекові робив болгаркою, гострив десь ось так, трішки залишив десь біля 2 мм. Лезо прям не робив. Зараз буду вже виставляти шнек в трубу, приварювати, виставляти підшипники і потім покажу результат. Завершив модуль щепоріза, ось такий має вигляд. Зробив вигрузний бункер під щепу, метал 4 мм. Встановив дорізаючого ножа. Ось такий має вигляд, так приварений. Зазор між трубою і ножем ось так, близько 1-2 мм. Ніж робив із культиваторної лапи. Ось такий у мене був кусочок. Метал тут доволі непоганий, тому, думаю, буде працювати. Значить, як виставляв самий шнек відносно труби, щоб був по центрі. Брав звичайні леза по 4 штуки і вставляв між трубою і самими витками на шнекові. Ставив знизу, зверху, зліва і справа. І так само з цієї сторони. Виставив так, щоб самий вал був зажатий, щоб нікуди не рухався. Потім одягнув підшипники з флянцями і потихеньку прихвачував, а потім обварив. Потім зібрав, в принципі, нічого не зачіпляло, там тільки в одному місці, то я трішки підшліфував трубу всередині і все стало нормально. Крутиться легенько, нічого ніде не зачіпляє. Ось так ходить ніж. Далі буду варити саму рамку під трактор і кріпити відповідно самий модуль. Доробив свого щепоріза, ось такий получився. Зараз трішки розповім, як робив. Значить, раму робив із 65-го швелера. Внутрішню частину заварив металом 4 мм. Раму ось таку форму робив.
Пластини на трикутник — це пластина шириною 50, товщиною 5. Ну, я їх зварював дві разом, тому товщина получилася десятка. Ось таке кріплення під центральний вінт. Зробив ось такий бункер, вирішив робити конусний, так мені порадили, так як він буде краще затягувати гілля. Також вирішив доробити ще ось такий добавочний бункер. Метал тут 3 мм. Він відкидається. Ось тут зроблені ось такі завіси з металу 4 мм, а знизу ось такі защолки на різьбі. Зараз покажу, як він відкидається. Ось так він в транспортному положенні, доволі непогано. Фіксується він з середини, ось тут приварений болт, і барашком закручується. Ось так. Зробив одразу фаркоп під прицеп, щоб потім нічого вже не допрацьовувати. Ось такий щепоріз. Відео в роботі буде вже в наступному, тому підписуйтеся. Всім дякую за увагу, всім пока.